Земля захищається від небезпек космосу, зокрема від радіації. Ми щодня отримуємо купу користі від нашого захисного костюму, який нас оточує і дозволяє жити на планеті без постійної загрози космічних випромінювань. Що ж це за костюм і як він працює? Для початку давайте розберемося, що таке радіація в космосі. У космосі існує кілька джерел радіації. Найбільш небезпечні – це сонячна радіація та космічні промені. Сонячна радіація складається з потоків заряджених частинок, переважно протонів та електронів, які випромінюються Сонцем. Інший тип – це галактичні космічні промені, які є набагато енергійнішими і проходять до нас за меж сонячної системи. Ці частинки мчать на великих швидкостях і можуть завдати значної шкоди живим організмам. Тепер виникає питання: якщо космос сповнений небезпечної радіації, як ми взагалі можемо виживати на цій планеті? Відповідь дуже проста. Земля має кілька природних захисних механізмів, які оберігають нас від цієї загрози. Перший – це атмосфера. Один із найважливіших бар'єрів на шляху до Землі – це і є атмосфера. Вона не тільки забезпечує нас киснем, але й служить потужним щитом проти багатьох форм космічної радіації. І ось як це працює. Ці космічні промені або е, сонячна радіація, потрапляючи в атмосферу, стикаються з молекулами азоту, кисню та інших газів. Ці зіткнення спричиняють розсіювання енергії та уповільнення заряджених частинок. Атмосфера особливо ефективна в поглинанні ультрафіолетового випромінювання від Сонця, яке могло б бути смертельним для життя на Землі, якби не блокувалося. І цікавий факт те, що якби ви коли-небудь засмагали на пляжі, ви повинні дякувати атмосфері за те, що отримали лише ультрафіолет типу А і Б, а не тип С, який є найнебезпечнішим і майже повністю блокується озоновим шаром. Атмосфера також захищає нас від менш енергійних частинок космічних променів. На висотах, де літають комерційні літаки, пілоти і пасажири можуть отримувати трохи більше радіації, ніж на поверхні Землі, але це все одно не порівнюється з тим, що було б без атмосфери. Другий – це є магнітне поле Землі. Це є другий ключовий компонент захисту – магнітосфера або магнітне поле Землі. Уявіть магніт як Землі. Уявіть магніт, який оточує всю планету і створює невидимий бар'єр навколо неї. Саме це магнітне поле захищає нас від заряджених частинок космічного випромінювання. Частинки, які летять з космосу, здебільшого є зарядженими – протони, електрони, ядра важких елементів. Коли вони наближаються до Землі, магнітосфера відхиляє їх подалі від планети.
І чим ближче частинка до Землі, тим сильніше їх відштовхує магнітне поле. Цей процес можна порівняти з тим, як магніт впливає на залізні ошурки. І він не дає їм підійти занадто близько. Магнітосфера найбільш ефективно відхиляє небезпечні частинки сонячного вітру і космічних променів, направляючи їх до полюсів. Саме тому на полюсах Землі можна побачити полярне сяйво. Це результат взаємодії заряджених частинок із атмосферою. Частинки, що потрапляють у магнітне поле Землі, змушені рухатися вздовж його ліній і врешті-решт стикаються з атомами в атмосфері, викликаючи сяйво. Третє – це вплив космічної радіації на космонавтів. Тепер поговоримо про те, що трапляється, коли ми покидаємо межі цього захисного бар'єру. Наприклад, космонавти на Міжнародній космічній станції або ті, хто вирушають у місії на Місяць чи Марс, перебувають за межами основного захисту атмосфери і магнітного поля. Ем ка ес все ще частково захищена магнітосферою Землі, оскільки знаходиться на низькій орбіті. Проте космонавти все одно отримують набагато більше радіації, ніж люди на Землі. У довгостроковій перспективі це може призвести до серйозних наслідків для здоров'я, таких як підвищений ризик раку. Для цього розробляються різні методи захисту – від спеціальних матеріалів до можливих штучних магнітосфер, які можуть захищати космічні кораблі в майбутньому. Якщо ж ми будемо говорити про місії на Марс, ситуація ускладнюється ще більше. Марс не має такої атмосфери та магнітного поля, як Земля, тому космонавти, що туди вирушать, опиняться під значно сильнішим впливом радіації. Четверте. Що буде, якщо магнітне поле Землі зникне? Можливо, ви чули про те, що магнітне поле Землі постійно змінюється і воно може слабшати, а через кілька сотень тисяч років його полюси змінюються місцями. Чи означає це, що ми опинимося під загрозою? Зміна магнітних полюсів відбувається поступово, і навіть у періоди ослаблення поля Землі атмосфера все ще продовжує захищати нас від багатьох видів випромінювання. Але якщо магнітне поле зникне назавжди, хоча це мало ймовірно, Земля могла б опинитися під прямою атакою космічних променів і сонячної радіації. Це призвело б до різких змін у кліматі та могло б значно ускладнити життя на планеті. То чому варто дякувати Землі? Зрештою, ми щасливі, що наша планета має потужну систему захисту. Атмосфера та магнітне поле працюють разом, створюючи надійний бар'єр, який дозволяє нам жити і розвиватися на Землі без постійного страху.
перед космічною загрозою. Без них Земля могла б схожа бути на Марс, суха, холодна і безжиттєва. Космос – це небезпечне середовище, але завдяки нашій планеті ми можемо спокійно дивитися на зірки, не турбуючись про радіацію чи інші космічні явища. Однак це також спонукає нас задуматися про майбутнє космічних подорожей і освоєння інших планет. Як ми зможемо захиститися від космічної радіації, коли залишимо Землю? Це одне з найважливіших питань, яке стоїть перед дослідниками космосу. На цьому все. Сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про те, як Земля захищає нас від космічних загроз.